Прогноз погоди на двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Поки ми починаємо наш прогноз погоди, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до погоди. Починаємо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять. Хмарно, без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Суми вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять. Хмарно без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Особливості погоди на півночі України становлять такі: сухо, але хмарно. Далі південь України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Хмарно без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Херсон. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Миколаїв. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Особливості погоди на півдні України будуть такі: сухо, можливий дощ у Криму. Далі захід України, Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Хмарно без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Івано-Франківськ. Вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Хмарно. Дощ у Карпатах. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду у Карпатах. Далі Ужгород. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Особливості погоди на заході України становлять такі: дощі в Карпатах, сухо в інших регіонах. Далі схід України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять. Хмарно без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Донецьк. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Особливості погоди на сході України будуть такі: невеликий дощ на крайньому сході, решта регіонів суха. Далі центральна Україна, Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять. Хмарно без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Вінниця. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять. Хмарно без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Дніпро. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Переважно ясно.
без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Кропивницький. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Переважно ясно, без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Особливості погоди в центральній частині України будуть такі: сухо, переважно хмарно. Загальні тенденції. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується м'яка погода. Дощі ймовірні лише в Карпатах, Криму та на крайньому сході, у Донецьку. Решта регіонів залишиться сухою. Температури вночі плюс два, плюс вісім, вдень плюс дев'ять, плюс шістнадцять. На півдні та Закарпатті до плюс шістнадцяти. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду із поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду у Карпатах. Бажаємо вам гарної п'ятниці та мирного неба!